Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо механічну класичну модель від японського бренду ORIENT. Виробник зазначає, що це такий варіант класичного дизайну в стилі арт-деко. Встановлено механічний калібр F6722 з автоматичним заводом та можливістю ручного заводу з ключа. Запас ходу приблизно 40 годин. В механізмі 22 камені. Задня кришка прозора, тож можемо спостерігати за роботою механізма тут. На синьому циферблаті індекси 6, 9 та 12 годин у вигляді накладних арабських чисел. Біля мітки 3 години знаходиться віконечко з датою. Захищає циферблат стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус сталевий. Уся його поверхня має дзеркальне полірування. На заводній головці логотип ORIENT. Товщина складає 11,2 мм, а діаметр 42,4 мм. Годинник комплектується сталевим браслетом. Його ширина 20 мм. Сатиновані ланки поєднуються з полірованими. Застібка з кнопками. Цінник 340 доларів США. В коментарях напишіть, чи подобається вам такий орієнт. Не забувайте підписуватися на канал. Усім дякую за перегляд і до нових зустрічей!